Зараз атака Five Bros. Берестян. Пробиває Афанасьєв на місці. Афанасьєв вкидання вперед. Франчук заробив аут. Момент, і рахунок стає у нас один нуль. Забиває Андрій Шишеня. Сіверяни попереду. От. Франчук заробив аут. Гусак забирає вперед. Вкидання туди на Берестяна, той пробиває. Афанасьєв на місці. Атака сіверян. Передача праворуч. Така, можна забивати. Добивання там неймовірний момент. Зараз сіверяни не забивають. Шишеня. Праворуч Прокопенко. Центр. Не проходить пас. Знову сіверяни в атаці. Шишеня прибирає суперника. Шишеня простріл. Пробиває на сітці. Забиває Віталій Дудар. два нуль стає рахунок. Шишеня. Праворуч Прокопенко. Центр. Не проходить пас. Знову сіверяни в атаці. Шишеня. Дудар на Афанасьєва, той вперед на Безпалого. Удар. Безпалий. Передача на Прокопенка. Прокопенко. Момент сіверян. Можна забивати. І рахунок стає три нуль. Віталій Штак забиває третій гол. Удар на Афанасьєва, той вперед на Безпалого. Удар. Безпалий. Передача на Дудар. Грає ліворуч. Шишеня. Простріл. Савчук не забиває. Хороший момент у сіверян зробити рахунок чотири нуль. Перехоплення Прокопенка на Дудара. Дудар. М'яч сітці. М'яч сітці. Рахунок стає у нас нуль чотири. Хороший момент у сіверян зробити рахунок чотири нуль. Боротьба. Дудар. Пробиває Дудар. Стійка. Рятує Five Bros. Афанасьєв вкидає вперед. Савчук. Грає головою. Праворуч на Афанасьєва. Афанасьєв Шишеня. Дудар. Гусак на місці. Гусак рятує вхоплення. Шишеня. Шишеня. Шишеня пробиває. Невдало. Перехоплення Five Bros. Берестян грає ліворуч. Франчук. Франчук не забиває Five Bros. Берестян. Берестян на Франчука. Не забиває Five Bros. Лише ходить Афанасьєв. Берестян пробиває по воротам. Не забиває. Відразу відповідь сіверян. Дудар. Кутовий сіверяни. Шишеня. Шишеня пробиває. Рятує в цьому епізоді. Відповідь сіверян. Штакал. Боротьба. Дудар. Дудар грає праворуч. Дудар. Момент. Забиває Голубівський. І рахунок у нас стає. Дудар.
Зігрують. Передача вперед не проходить. Прокопенко ліворуч, Дудар. Савчук. Савчук на партнера, Безпалий. І забивають сіверяни. П'ятий гол в цьому поєдинку. Зараз Артем Савчук розстрілює фактично порожні ворота. Розігрують. Передача вперед не проходить. Прокопенко ліворуч, Дудар. Савчук. Момент. Не забивають сіверяни. Невдало. Савчук. Безпалий на Дудара. Атака сіверян. Шишеня, простріл на місці. Андрій Гусак. Афанасьєв на Дудара. Атака, Шишеня, Афанасьєв. Забиває таки Сергій. Ну і зараз класна комбінацію завершує Сергій Афанасьєв. Афанасьєв на Гусак на Голубівського, Берестян. Голубівський не проходить пас. Момент у сіверян. Шишеня, Дудар. Дудар. Добивання і м'яч в сітці. Артем Савчук робить рахунок сім один. Гусак на Голубівського, Берестян. Голубівський не проходить пас. Дудар. Розганяє контратаку. Удар ліворуч. Удар Прокопенка і забиває Штака у восьмий гол. один вісім. Стає рахунок. Дудар. Розганяє контратаку. Удар ліворуч.
Гусак кидає на Берестяна. Берестян праворуч. Костянтина Ростислава забиває Ростислав. Гусак кидає на Берестяна. Берестян. Франчук. Франчук забиває. Андрій Франчук робить рахунок три вісім. Перекидає він зараз. Франчук. За бокової сіверяни дві секунди до завершення поєдинку. Дудар. І на цьому, друзі, все. Поєдинок завершиться вісім три. Сіверяни перемагають.